Давайте все це обговоримо з Миколою Маломужем, головою Служби зовнішньої розвідки з п'ятого по десятий роки і генералом армії України. Мої вітання вам, пане Миколо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Миколо, ну от е, така інформація, знаєте, е, непересічна, якщо так сказати лагідно, а взагалі дуже ляклива. Але і обходити її увагою теж е, не є правильним, заплющувати очі і робити вигляд, що ми цього не чуємо, і, можливо, якось не готуватись до того, до цього теж було б неправильно. Е, ось оця заява Deutsche Welle, що Путін повернеться до переговорів з Україною в жовтні, оскільки хоче провести літній наступ. А е, йому який сенс тоді до переговорів в жовтні, якщо він хоче наступ, для того, щоб більше вимагати і більше для себе щось залишати? І е, які у нього шанси, скажімо так?
Е, ну, Путін діє многоканально, як він говорить, е, починає, так сказати, погрожувати новою наступальною операцією влітку з метою покращити своє положення, захопити нові території і, зрозуміло, висунути умови на мирний процес. Але е, і сьогодні активно формується позиція тиску на США, і, зокрема, будуть перемовини завтра е, президента США Трампа. Е, друга складова – це вже буде об'єднана позиція Трампа, країн НАТО і України, е, також після цих перемовин. Ну і третя складова – це вже сам е, формат переговорного процесу. І, відповідно, Путін, який постійно заявляє, що готовий до переговорів, відповідно, буде відповідати на ті питання, які ставить і Трамп, ставить, відповідно, представники не тільки Європи, а й третіх країн, в першу чергу щодо перемир'я, тому що формат перемир'я, припинення обстрілів по мирним територіям, а тоді на полі бою, був підтриманий не тільки США і Європою, і рішуче заявив про можливі санкції, але й Китаєм, Індією, Туреччиною, Бразилією, інші країни. От це перша складова, яку, які е, оці складові ставлять Путіна не дуже ловке положення, тому що тоді весь світ, включаючи таких великих партнерів, як Китай, от і інші країни, чітко ставлять умови. Якщо ні, тоді які в тебе перспективи? Вести агресивну війну? Але це вже буде другий етап, коли Путін не буде погоджуватися якраз з такими позиціями припинення бойових дій, а буде ставити питання про нові наступи. Це вже буде навіть е, дискредитувати е, співпрацю з Китаєм, який проголошує, що він лідер в питанні припинення бойових дій і тим більше обстрілу мирного населення. Про це три дні назад заявила прес-служба ем зе ес Китаю, а як е, ми маємо оперативну інформацію, про це говорив Сі Цзіньпін з Путіним.
Відповідно, по телефону Моді, Лулу двічі, один раз персонально, другий раз також Шереметьєво, Ердоган і інші партнери Росії. Тобто є модель, яка сьогодні дозволяє поки тиснути дипломатично, особливо оперативно, підкреслюю, це закрита частина, і, зрозуміло, альтернативи, які можуть бути задіяні США і Європи у випадку відвертого ігнорування домовленостей, які були між Трампом і Путіним. А тоді, відповідно, і позиції Європи. Зрозуміло, це може змінити не тільки риторику США і Європи щодо підтримки України, а визначити новий стиль тиску на Росію. А це, мабуть, заява, на якій говорив Трамп, це, мабуть, бути різка зміна, що ми надамо всього Україні скільки, скільки потрібно. А це може бути і в сто крат більше і озброєння, техніки, боєприпасів, і американського арсеналу, європейського, зовнішніх ринків воєнно-технічного співробітництва і нашого П К. І в Росії не буде шансів щось вигравати. Але Путін буде тиснути, буде погрожувати цими випробуваннями. Я прямо скажу, всі випробування, які проводилися, а він їх проводить періодично, це е, ракета «Ярс» одна тільки. Він без, без вісім місяців назад проводив багатоканальні випробування зразу чотирьох ракет різних типів, якраз морського базування, шахтного базування, наземного і, зрозуміло, літаки. І ні один, так сказати, формат випробувань не був вдалий. Ні одна ракета не, не вцілила конкретні об'єкти, учбові. Точно так же декілька ракет зірвалося в шахтах. А ті ракети, які знаходяться вже довгий період в Росії по тридцять-тридцять п'ять років, які не проходять регламенти роботи, а вони обов'язково в багатьох ситуаціях не спрацюють. І ще важлива складова. Те, що вони сьогодні через Медведєва погрожують світу, це напружує не тільки Європу, США, а й Китай, Індію, Бразилію і інші країни, тому що погроза ядерною війною – це знищення людства. Я ще раз підкреслюю, це висновки всіх спеціалістів – американських, китайських, російських, європейських і українських. Навіть фільм знятий «Наслідки цієї війни». Нікого на землі не залишається. Ніхто не хоче, е, відповідно, втягнутися в цю війну.
Ой, пане Миколо, не, не, не залякуйте, і так страшно, і так, знаєте, хочеться людям якось паніки не, не додавати.
А я вам говорю, що це якраз фактор, який об'єднає країни проти Путіна. І він сам не самовбивця, і цього застосовувати не буде. Буде випробовувати і цю е, завтра, як ми говоримо. Тобто це якраз запобіжник від ядерної війни. Тому що на е, погрози Путіна його всі засоби будуть націлені, і так вони націлені американців, британців, французів і ряд інших країн, що вперед таку війну.
Пане Миколо, то виходить так, що Росії невигідні зараз ось це перемир'я, як пише принаймні Deutsche Welle, посилаючись на неназване джерело, що росіяни усвідомлюють, що українці за тридцять днів припинення вогню ще більше накопають укриттів, підготують більше дронів, і російські втрати будуть в рази більшими. І поки на фронті не буде патової ситуації, то за стіл переговорів ніхто не сяде.
Е, сядуть, якщо дійсно будуть аргументи, позиція країн, як ми говоримо, критичні. Якщо не домовляємося, ми тоді переходимо до отого другого сценарію активної військової допомоги, оперативних стисків на Росію, а це дуже чутливі закриті теми, включаючи оточення Путіна, самого Путіна, енергетичні стиски і міжнародний світопорядок, який поставить питання недопущення розгортання війни, тим більше ядерної, про яку я говорю. Оце чотири фактори, які будуть змушувати Росію не то що сідати, тоді шансів виграти не буде. А перспективи наших наступальних операцій, якщо ми отримаємо зброю, вони десять разів будуть ефективніші, ніж при Байдені. Оце те, що конкретний аргумент. Знаючи Путіна, його точно, персонально, ведучи з ним тяжкі переговори, я знаю, що він діє тільки на критичні аргументи. Сьогодні його намагаються уговорити. Це не працює. Це йому дається шанс. Ти ще ж Путін ще готов до переговорів? Давайте ми домовимося на березі так, поки спокійно. Ні, тоді вже змушені країни не тільки Європи, а й США вже діяти більш радикально. Потенційно ці можливості, я думаю, будуть заявлені Путіну оперативно, не в пресі або навіть дипломатично, а доведені через ті канали, які являються дуже чутливими і дуже конкретними. Оце, я думаю, буде другий більш ефективний етап, чим перший.
Почули. Дякую.